Як чемно закрити рота німецькою мовою? Коли, наприклад, хтось лізе не у свою справу, скажіть: Das ist meine Entscheidung. Це моє рішення. Darüber möchte ich nicht sprechen. Я не хочу про це говорити. Das ist jetzt nicht das Thema. Зараз не про це. Das musst du nicht bewerten. Тобі не потрібно це оцінювати. Далі, якщо хтось тисне або нав'язує свою думку, скажіть: Ich sehe das anders und das ist okay so. Я бачу це інакше, і це нормально. Das mag deine Meinung sein, nicht meine. Це може бути твоя думка, але не моя. Ich habe dich gehört, aber ich bleibe dabei. Я тебе почула або почув, але залишаюся при своєму. Lass uns da nicht weiter diskutieren. Давай не будемо надалі це обговорювати. Ich brauche dazu keinen Rat. Мені не потрібна порада щодо цього. Ну а коли вже переходять усі межі, скажіть: So möchte ich nicht angesprochen werden. Я не хочу, щоб зі мною так розмовляли. Das ist gerade unangebracht. Це зараз недоречно. Bitte bleib sachlich. Будь ласка, давай без емоцій або по суті. Das geht mir zu weit. Це вже занадто. Lass uns respektvoll bleiben. Давай залишатися ввічливими.